Ласкаво просимо до наступної п'ятої серії циклу про зв'язки між математикою та штучним інтелектом. Минулого разу ви дізналися, як штучні нейрони працюють простим математичним способом і як вони з'єднуються в нейронні мережі. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому нейронні мережі можуть навчатися і як вони це роблять завдяки наявним даним, а також завдяки правильному вибору функції вартості, яка допомагає визначити, наскільки мережа помилилася, і алгоритмам зворотного поширення, які знають, що і як покращити в її роботі. Ви також дізнаєтеся, які проблеми можуть вирішити мережі завдяки тому, що вони навчаються. Як ChatGPT навчився писати вірші завдяки векторам, функціям, ймовірності. Просто завдяки математиці. Тож, нагадаємо основи. Біологічні нейрони – це специфічні нервові клітини, розташовані в нашому мозку. Нейрон має дендрити, через які він отримує сигнали, тіло клітини, в якому він вирішує, чи передавати сигнал далі, і аксон, по якому сигнал поширюється далі, якщо це необхідно. Аксон на іншому кінці також має численні гілки, які закінчуються синапсами, які служать для з'єднання з дендритами іншої нервової клітини. Тому біологічні нейрони отримують короткі електричні імпульси, так звані сигнали, від інших нейронів через синапси. Якщо нервова клітина отримує достатньо сигналів від інших нейронів, вона активується і також починає посилати сигнали. Штучний нейрон, у свою чергу, є математичною моделлю, яка спрощено імітує описаний раніше режим роботи біологічного нейрона в мозку. Людський нейрон працює хіміко-електричним способом, тому його роботу можна приблизно оцінити за допомогою простих математичних рівнянь. Тому в штучному нейроні роль дендритів відіграють входи, прийняття числових даних має власну вагу, яка визначає, наскільки він важливий для подальших обчислень. Тіло клітини замінюється математичною формулою, відповідає за обчислення та активацію нейрона. А еквівалентом аксона є вихідний сигнал у вигляді числа, який можна надіслати багатьом іншим нейронам. Штучний нейрон сам по собі простий і керується простими правилами, але найбільшою перевагою штучних нейронів є здатність об'єднувати їх у структури, які називаються нейронними мережами, які завдяки такому з'єднанню отримують унікальні можливості, такі як навчання, а потім розпізнавання об'єктів на фотографіях або створення нових фотографій. Завдяки навчанню ChatGPT він також зможе написати для вас вірш чи твір. І саме про ці можливості я вам зараз розповім.
Як ви вже знаєте, наприклад, з попередніх епізодів, штучний інтелект намагається імітувати людський інтелект і імітувати його дії. Тому давайте спочатку розглянемо, як маленька дитина вчиться говорити і розпізнавати зображення. Це буде хорошою відправною точкою для розуміння різних методів навчання як для людей, так і для ШІ. Уявімо, що батько показує дитині собаку і каже, що це собака. Якщо дитина потім побачить схожу собаку і все одно каже, що це, наприклад, кіт, батько виправляє його. Ні, це не кіт, це собака. Дитина запам'ятовує виправлення і з більшою ймовірністю наступного разу правильно назве тварину. Навчитися розмовляти працює точно так само. Дитина намагається говорити, а батьки дають відповідь, виправляючи вимову та помилки, а потім дитина повторює слова та речення, поки не досягне найкращого результату. Це приклад так званого навчання під наглядом. Дитина отримує чіткий зворотний зв'язок, дані та їх позначки і дізнається, що є правильним. Подібним чином працює штучний інтелект у навчанні під наглядом. Йому надається величезний набір даних, де кожному зображенню присвоюється правильна мітка, наприклад, собака або кішка. Це дозволяє системі навчитися розпізнавати шаблони та правильно класифікувати нові зображення. Звичайно, у випадку штучного інтелекту ми говоримо про набагато складніші зображення для розпізнавання, наприклад, розпізнавання дорожніх ситуацій у випадку автономних автомобілів, тобто автомобілів, які їдуть без водія, або розпізнавання ракових змін на рентгенівських знімках. Так, контрольоване навчання чудово підходить для підготовки до розпізнавання та класифікації зображень. А тепер уявіть, що дитина бачить різних тварин, але ніхто не називає їх назви. Він починає помічати, що деякі тварини схожі між собою, у кішок є вуса і нявкають, а у собак, наприклад, вуха і гавкіт різної форми. Дитина сама приходить до висновку, що певні групи тварин мають схожі ознаки, хоча навіть не знає їх назви. Це так зване неконтрольоване навчання. Система сама аналізує дані та шукає в них шаблони та спільні риси без попереднього надання міток і правил людиною. Навчання без контролю працює скрізь, де ми не можемо чітко визначити, що і як пов'язує різні групи об'єктів. Або через величезну кількість даних ми, як люди, не можемо зрозуміти правила, які ними керуються, і навіть прагнемо їх знайти. Це дуже важливо, наприклад, у бізнесі, економіці чи торгівлі.
Як бачите, з дитинства ми вчимося під наглядом або без нагляду. Так ми вчимося розпізнавати зображення, говорити, ходити чи писати. І саме так навчаються комп'ютерні програми зі штучним інтелектом. Усі такі методи навчання разом називають машинним навчанням. Машинне навчання нейронних мереж також іноді називають глибоким навчанням. Машинне навчання дещо відрізняється від навчання людини, тому що ми використовуємо комп'ютер, а не мозок. Отже, давайте ближче розглянемо машинне навчання на прикладі навчання під наглядом. Ми зробимо це на дуже популярному прикладі розпізнавання рукописного тексту. Це дозволить згодом знайти в інтернеті масу додаткових матеріалів по темі, включаючи готові приклади програм і навіть повну візуалізацію всього процесу навчання. Розділимо загальний алгоритм процедури на три основні кроки. Перший крок – підготувати дані та перетворити їх у числа та вектори. На другому кроці ми розглянемо, як оцінюється продуктивність мережі та як для цієї мети використовується функція втрат. На третьому кроці ми побачимо, як математичні формули використовуються для покращення ваг нейронів, щоб отримати кращі результати під час наступної спроби навчання. На першому етапі навчання нам потрібно зібрати тисячі зображень, що представляють рукописні числа від 0 до 9. До кожного такого зображення повинна бути прикріплена інформація, так звана мітка. Наприклад, це число 7. Для зручності та швидкості навчання ми нормалізуємо дані, тобто приводимо їх до єдиного стандарту. Наприклад, усі зображення, що зберігаються на вашому комп'ютері, мають мати розмір 28 на 28 пікселів. Ви повинні розуміти, що нейронна мережа, яка зберігається в комп'ютері, не бачить зображення, не чує звук і не читає текст, як людина. Для програми враховується лише послідовність чисел, яку вона потім обробляє. Чим більше ми обдумуємо та обробляємо вхідні дані, тим легше буде моделі навчитися, що робити. Ось чому для навчальних мереж так важливо зберігати інформацію, наприклад, із зображень або тексту, як числа в спеціальних структурах, які називаються векторами та матрицями. Вектор – це послідовність чисел, розташованих у певному порядку. Ця дуже проста структура, однак надзвичайно універсальна у використанні. Наприклад, це простий спосіб запису даних у кількох вимірах одночасно.
Це можуть бути координати точки на площині, сили, що діють на тіло у фізиці, а також коди кольорів у комп'ютерній графіці. Завдяки математиці вектори також мають цілий набір операцій, готових до виконання над ними. Їх можна складати, множити та віднімати. Завдяки цьому багато операцій можна виконувати однаково, незалежно від того, чи йдеться про вектори в геометрії чи кольори в комп'ютерній графіці. Вектори легко візуалізувати. У випадку двовимірних векторів, тобто складаються з двох чисел, ми можемо представити їх у вигляді стрілок на площині. У трьох вимірах ми можемо уявити їх у трьох знаках після коми. Усе це робить поняття вектора не лише математичною абстракцією, а й потужним інструментом для опису навколишнього світу. Переконаємося в цьому на прикладі кольорів у комп'ютерній графіці. У комп'ютерній графіці колір дуже часто використовується як вектор трьох чисел. Це називається позначенням RGB. Це позначення означає, що кожен колір може бути представлений числом, яке позначає інтенсивність червоного, другим числом позначає інтенсивність зеленого, а третім числом позначає інтенсивність синього. Інтенсивність визначається числом від 0 до 255. Давайте розглянемо приклади. Колір, який ви бачите на екрані, записується комп'ютером як вектор із трьох чисел 30, 127 і 234. Пам'ятайте, що порядок у векторах важливий, тому цей колір відрізняється від кольору перших двох чисел, поміняних місцями. Вектори RGB можна додавати, віднімати та, наприклад, множити на інше число, що є основою для створення комп'ютерної графіки в іграх або графічних програмах, таких як Photoshop. Таким чином, наприклад, половина чорного кольору, тобто три цифри 255, є сірим кольором, три цифри 127. Тепер повернемося до прикладу навчання нейронних мереж розпізнаванню рукописного тексту. Перетворення зображення з числом у вектор із числами є ключовим для початку всього процесу. Як ми вже говорили раніше, кожне з наших зображень номерів має розмір 28 на 28 пікселів. Кожен піксель позначається трьома числами, що позначають колір.
Отже, кожне зображення буде представлено вектором, що складається з 2352 чисел. Ці числа можна попередньо нормалізувати, щоб полегшити навчання. Нормалізувати, тобто поділити на 255, щоб значення були між нулем і одиницею. І цей вектор тепер становитиме вхідні дані для нашої нейронної мережі. Як ви, мабуть, знаєте з попереднього епізоду, на цьому етапі ми можемо створити перший результат розпізнавання, передаючи вектор вхідних даних через нейрони з попередньо встановленими випадковими вагами. Нейронна мережа обробляє ці дані шар за шаром, намагаючись зрозуміти, яку форму цифра бачить як вхідну. В кінці, після проходження всіх шарів, ми отримуємо вихідний шар, що складається з 10 нейронів, по одному на кожну цифру від 0 до 9. Якщо ви все ще не знайомі з математикою в області штучного інтелекту, у цьому випадку ми маємо дуже цікаву функцію на виході мережі під назвою Softmax. Він перетворює необроблені чисельні виходи мережі на набір ймовірностей. Тоді кожен із 10 нейронів відповідає значенню від 0 до одиниці, а сума всіх цих значень дорівнює одиниці. Завдяки цьому можна сказати, що мережа оцінює, наприклад, 2 соті як ймовірність того, що зображення містить число 0, 1 десяту для числа 1, 7 десятих для числа 7 і так далі, аж до 10-го нейрона. Зчитуючи найвищу ймовірність, нейронна мережа вибирає цифру, яку, на її думку, бачить. Щоб навчити мережу розпізнавати якомога краще, нам потрібна відповідна функція втрат. У цьому випадку так звана перехресна ентропія працює ідеально. Ви можете побачити візерунок на екрані, але не хвилюйтеся, ми не будемо обговорювати його детально. Вам просто потрібно знати, що залежно від того, наскільки прогнозовані ймовірності відрізнятимуться від фактичної мітки, тобто справжньої цифри, помилка мережі буде високою. Чим більша розбіжність, тим вище значення функції втрат, і отже, сильніший сигнал для коригування ваг мережі під час процесу навчання, щоб наступні потоки давали результати ближчі до справжніх. Звичайно, перехресна ентропія є лише одним із багатьох можливих способів оцінки помилки мережі. Математики та інформатики намагаються знайти все кращі способи, наприклад, прискорити весь навчальний процес. Ефективність алгоритму зворотного поширення, який коригує ваги в нейронах для мінімізації отриманої помилки, залежить від правильного вибору функцій.
Простіше кажучи, алгоритм зворотного поширення працює, розподіляючи відповідальність за помилку між окремими шарами та нейронами, а потім оновлюючи їхні ваги таким чином, щоб зменшити значення функції втрат під час наступного виклику. Тут діє якась вища математика, про яку ми не будемо тут розповідати, але повірте, це все-таки математика, а не чорна магія. І саме так навчаються нейронні мережі. Нарешті, я додам ще одну важливу річ, яка стосується векторів. Вектор – це матриця з одним рядком або стовпцем. Під час навчання нейронних мереж, окрім векторів, ми також створюємо вагові матриці та множимо вагові матриці на вхідні вектори, а потім додаємо зсув нейрона. Ми повторюємо ці операції шар за шаром, що дозволяє моделі навчатися. Матричне множення має вирішальне значення для обробки та оновлення параметрів у мережі. Алгоритми множення матриць мають вирішальне значення для швидкості навчання мережі, і математики та інформатики постійно намагаються розробити нові, ефективніші способи множення. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю тему, обов'язково поговоріть зі своїм учителем математики. У сьогоднішньому випуску ви дізналися подробиці навчання програм штучного інтелекту. Узагальнимо найважливіші з них. Алгоритми навчання штучного інтелекту є машинним навчанням. Особливим видом машинного навчання є глибоке навчання, яке призначене для нейронних мереж. Навчання мережі – це фактично процес встановлення вагових коефіцієнтів усіх нейронів у мережі, таким чином, щоб після завершення процесу навчання вона могла виконувати поставлені перед нею завдання. Тобто, наприклад, розпізнавати ракові зміни на нещодавно зроблених рентгенівських знімках, або розпізнавати ситуацію на маршруті руху автономного автомобіля. Машинне та глибоке навчання, у свою чергу, поділяються на контрольоване та неконтрольоване навчання. Існують також інші види навчання, але ми їх тут не обговорювали. Під час навчання під наглядом ми точно знаємо, що має передбачити модель, оскільки в процесі використовуємо добре позначені вхідні дані. У неконтрольованому навчанні система сама повинна виявити закономірності в даних. Як відбувається навчальний процес, наприклад, навчання під наглядом?
Кожен вхідний сигнал перетворюється на числа, оскільки комп'ютерні програми працюють лише з числами. У випадку нейронних мереж дані укладені у вектори та вектори векторів, тобто матриці. Після обчислення ваг і значень нейронів у всіх шарах вихідний результат аналізується за допомогою математичної функції втрат. Функція втрат обчислює, наскільки мережа помиляється, порівнюючи вихідні дані з очікуваним значенням. Потім використовується алгоритм зворотного поширення, який завдяки математиці знає, як і де змінити ваги нейронів, щоб зменшити помилку. Весь процес повторюється, доки ми не отримаємо правильний вихід для кожного нового даних. Тоді ми отримуємо навчену нейронну мережу, яку можемо використовувати для вирішення наших проблем. Сподіваюся, тепер це дозволить вам по-іншому поглянути на штучний інтелект і, найголовніше, на математику, тому що знову зрозуміло, для чого нам потрібні всі ці функції, вектори та інші імовірності. Щоб дізнатися ще більше, обов'язково слідкуйте за каналом Центру підготовки вчителів. До зустрічі!